Ну, зэки, зэки. За людей нас не считал никто.
Геній Євгєній вже вдруге у полоні. Слідчим ес бе у розповідає, до фронту довела русская водка і менти.
Ну, пили, пили вместе. Утром проснулся, она мертвая. Ну и на меня повешали, что я его убил. Ну, я вывез, спрятал тело.
Женя Стрілок каже, після першого обміну в грудні двадцять третього хотів додому, тільки Росармія не відпустила. Мовляв, треба відпрацювати контракт.
На обмен везут. Меняют. У кого контракты заканчиваются, всех отпускают домой. У кого контракты не, не законченные, отправляют назад сюда.
На гражданки побув аж чотири місяці. Вже у червні знову бігав запорізькими степами, хоч командіри обіцяли, що більше не кинуть на нуль.
Уже нас не должны кидать, мы уже полгода отслужили, уже что мы не будем ходить. Должны были находиться там. И все равно отправили нас.
За відмову виконувати наказ Женька встиг посидіти на ямі.
Ну, отказался от тренировки, отказал, ну, отказался ехать. Они берут в яму, кидают. Ну, сидишь там неделю-две. И потом уже когда все, всех собрали, блядь, меня вытягивают с ямы с, и вместе со всеми отправляют.
Мотивують зеків теж старим перевіреним способом.
Отправляют опять на передовую, если они, ну, назад идут, их расстреливают.
Тепер Жека радіє, що дожив до полону, бідкається, Росармія може обнулити. Тому сподівається в Україні посидіти до вересня, а там і закінчиться контракт.
Домой хочу. <clears throat>
А дома що?
Ну, жить спокойно.